Кілька днів тому виїжджав із друзями за місто. Там селище є, яке начебто створено для того, щоб їздити туди відпочивати. Мені нещодавно вісімнадцять років виповнилося, а точніше сказати, чотири місяці тому. Компанія наша складалася з цілих дев'яти людей. Дівчата, хлопці, ну відповідно ми разом збиралися іноді робили всілякі дурниці. Так от був у селищі тому будинок. Він був звичайнісіньким, але тим не менш, це був пристойний доглянутий будинок з подвір'ям і городом. Він належав дядьку одного з наших хлопців, його звали Макс. Дядько його виїжджав на деякий час, а ми часто їздили відпочивати. Ну, звісно, і будинок залишався у нашому розпорядженні. Дядько його був і не проти. І ми завжди дуже гарно проводили там час, пили пиво, смажили м'ясо. Ну і могли нарешті усамітнюватися з дівчатами. Ну це ж просто рай для таких ось підлітків, як ми, тому що не в кожного таке є. Але пару днів тому я востаннє в житті побачив усіх своїх друзів, тому що воно нас помітило. І помітило через те, що мене не почули. Але гаразд, про все по черзі. Як я вже казав, пару днів тому ми знову виїхали туди. Я не буду точно описувати поїздку, тому що все почалося як завжди. Макс просто попередив, що дядько поїхав, а дім знову міг би дістатися нам на кілька ночей. Ну, звісно ж, ми погодилися, і вже за день ми всі дружною компанією підходили до будинку. Стояла тиша. Траса там далеко, тут тільки поле, небагато будинків і свіже повітря.
Стояла похмура погода, яка вже напряму показувала нам, що сьогодні всі сидітимуть усередині. А взагалі я люблю дощ, тому що це щось особливе. Обожнюю запах дощу, хоча я сумніваюся, що взагалі зможу радіти хоч чомусь у своєму житті після побаченого тієї ночі. Загалом ми до того моменту, як почався дощ, встигли посмажити м'ясо і сосиски. Взяли енергетиків, слабоалкогольних напоїв, ну всяку гидоту загалом. Щойно почало сутеніти, почався дощ, який повільно, але вірно посилювався з кожною хвилиною. О, бляха, чуєш, Макс, ледве встигли. Давай я зараз зберу мангал, а ви, напевно, зачекайте в хаті, сказав я. Я смажив м'ясо позаду хати. І так, варто поговорити про планування. Будинок за містом стоїть, як я вже говорив, і до нього кілька доріг веде. Він стоїть недалеко від траси, але, слава Богу, не біля. Ну, тобто тут була постійна тиша. Позаду будинку було велике поле. Так, саме поле. Ну, я думаю, вам усім знайомі такі місцевості. І загалом я смажив м'ясо позаду будинку, якраз обличчям до поля. Туди і вікна виходили в задній частині будинку, а будинок, до речі, був двоповерховим. Так ось я вже збирав мангал. Хлопці м'ясо та сосиски занесли до будинку. В нас дівчатка лише одне запитували, а Макс у відповідь тоді завжди жартував, що, мовляв, спочатку дівчаток, а потім м'ясо. Боже мій, як же все було добре. І якби я тільки міг уявити, який жах станеться далі, то я б забрав би усіх і поїхав би не те, що з цього місця, а взагалі з міста. Загалом стою я, одягнув капюшон, дощ посилювався, думав уже заходити до будинку. Стою обличчям до поля і насолоджуюся краєвидом. І тут щось привернуло мою увагу. Паркан позаду будинку в нижній його частині був відірваний шматками. Це як так? А звідти вів якийсь дивний слід у бік поля, туди, де кущі під два метри, якийсь дивний слід червоно-темного відтінку. Я наблизився. Було відчуття, що когось волокли, починаючи з ділянки нашого будинку, потім поламали огорожу знизу і тягли далі. Ні, це була не кров, але щось дуже схоже. У цьому місці всі рослини було розчавлено. Чесно, складалося враження, що тут хтось бився, їй богу. Але найбільше мене бентежила ось ця огорожа. Що я скажу дядькові? Що це? Як він так поламався, мені просто цікаво.
Слід сам вів кудись далеко в бік поля. Ну там кущі, нічого взагалі не видно, ще й темніє, та й дощ до всього цього. Коротше кажучи, я просто плюнув і пішов до хлопців. Загалом сиділи ми, як зазвичай, відпочивали. Дехто вже встиг напитися. За вікном уже був не дощ, а ціла злива. Темрява за вікнами непроглядна. І ось уже годин одинадцять вечора було. Всі вже встигли випити, як мені в туалет захотілося. І знаєте, що я чомусь того вечора пити не став, як відчував щось. Мені не подобалася ця огорожа. Я все сидів і думав, це яка тварина залазила на нашу ділянку? Невже лисиця? Так я ніколи їх тут не бачив. Місцевість сама по собі відкрита. Загалом захотілося мені в туалет. Причому дуже навіть сильно, а туалет тут один єдиний. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, де і який. І ось я накинув свою куртку і вийшов на вулицю. Дощ іде, холодно так стало, а я в одних шортах, футболці і куртці. Я ще навіщось цигарку взяв. До мене тільки потім дійшло, що я ж не зможу її покурити на вулиці. Підійшов до туалету, а він теж знаходився позаду будинку, саме на тій ділянці подвір'я, де та частина паркану. Підійшов до туалету і завмер. Завмер у ступорі. А знаєте чому? Тому що тепер паркан у тій частині було повністю виламано. Там просто був прохід у бік поля. Шматок паркану просто зник. Я стою й думаю, хто його, бляха, торкався, доки ми в хаті були. Та я ж усього кілька годин тому стояв тут, та тут нічого не було. Я підійшов ближче. Телефон не брав через дощ. Тут недалеко вуличний ліхтар стояв, тому його світла трохи вистачало. Підійшов до цього місця. І справді, хтось шматок паркану начебто пиляв чимось. Ну хоч бери й двері нові став туди. Дивлюся у бік поля. І моє серце ледве не зупинилось, тому що там далеко у полі хтось стояв. Його виразно було видно. Я одразу за огорожу заховався, а сховався тому, що там стояв хтось ну дуже великий. Це було видно навіть з такої відстані. Відчуття було, що на ньому взагалі одягу не було. Я не встиг побачити все, але якесь все сіре було, начебто сіре тіло. Я сховався за паркан біля цієї дірки. З будинку було чути наших хлопців і дівчат, було чути сміх і розмови. А потім я почув, як хтось почав підходити, буквально туди, де стояв я. Нас розділяв лише паркан. І я вирішив забігти за туалет і тихенько ліг у траву. Звідти мені було видно ту ділянку, а те, що я побачив далі, назавжди залишиться в моїй пам'яті.
У дірці огорожі показалася голова, а от тільки не людська, сука, чорні очі і незрозумілий рот із гострими зубами. Воно заглядало через цю дірку в бік будинку і оглядало ділянку. Воно не побачило мене. Якби я не сховався, а побіг безпосередньо додому, то я просто не встиг би, і воно помітило б мене. Я лежав як миша в траві і спостерігав за ним, молився Богові, щоб воно пішло звідси, але ніби не так. Воно зайшло через дірку на ділянку. Воно було дуже високим, сіра шкіра вся в якомусь темному слизу, в якому я впізнав те, що було на землі, і вело в бік поля. Той самий слід, що довше я на нього дивився, то сильніше відчував жах. І потім воно обернулося в мій бік і різко почало рухатися до мене. Але як воно зрозуміло, що я саме тут? Кожна секунда була важлива. Я, що є сили, встав і побіг у бік будинку. Почав стукати у усі вікна і кричати, щоб усі почули мене. Я був у паніці та дикому жаху. І я розумів, що я не встигну. Не встигну нічого, окрім як тікати геть із тієї ділянки в бік міста. Хтось із хлопців відчинив вікно і крикнув мені: «Ти що, дурень, чи що? Ти чого кричиш там? Іди вже в будинок швидше». А я в цей момент уже вибіг через хвіртку і озирнувся. Воно стояло біля входу в будинок, і воно відчувало погляд на собі. Я просто побіг дорогою в бік міста. Коли я відійшов на пристойну відстань, я ще раз озирнувся в бік будинку, і мене вже ніхто не переслідував. Але я почув жахливі крики з боку будинку. Раптово в усіх вікнах згасло світло. Тоді в будинку перебувало мінімум вісім осіб, а після гробова тиша. Вибачте, будь ласка, я просто повинен був врятувати себе. Я знаю, що міг би забігти і, може, допомогти їм, але я не встиг би. Я просто розвернувся і побіг далі. Я майже годину добирався пішки до передмістя. Потім на мене чекало розпитування, поліція і розслідування. І, як ви вже зрозуміли, я збрехав. Я сказав їм, що на дільницю вночі увірвалися п'яні озброєні чоловіки, і що я просто втік. Ну нічого розумнішого мені на думку просто не спало. Я просто не міг розповісти їм правду. А у будинку був погром. Усі речі були на підлозі, але знаєте, що найцікавіше? Що всі наші зникли. Взагалі нікого, жодного сліду. Позаду будинку знайшли шматок куртки однієї з наших дівчаток. Ну і більше взагалі нічого і нікого.
Я просто не знаю, що навіть казати далі. Я нікому не побажаю випробувати такий жах і адреналін. І, будь ласка, не ставте мені запитання про нестикування та інше, тому що я сам не знаю, що це взагалі було. Я не сплю вже другий день, тому що той, кого я бачив тієї ночі, не був людиною. Я не знаю, звідки воно там узялося і як так сталося з огорожею. Чому саме ми? Жодного пояснення. А взагалі я думаю запропонувати дядькові продати ту ділянку назавжди до біса.